Стоп'ята бригада Вісімдесят третій батальйон, тримай стрій, брате, ми ще повернемось додому. Ми не просим жалю, ми йдемо до кінця, коли світло гасне ми світим серця, там, де пекло дихає, прямо в лице, п'ята тримає, як треба бійце. Вісімдесят третій це сила і кров, там, де земля дихає, болем знову ми стати. Ми рідна домівка і спогад Хлопці, вам зараз важко тримайтесь, Ми прорвемось крізь біль не здавайтесь 105-та бригада тримає фронт 83-й мене крок назад Тримайтесь, браття, тримаймо стрій Ми ще вернемось у свій рідний двір Після темряви зійде зоря То наші будні, але душа гаряча, як кулі, люті. Ми не шукаємо слави чи грошей. Ми стоїмо за тих, хто спить у тиші 105 Це сталь, це віра в крові. Ми несемо біль, але любові. 83-й тримає разом. Бо братство це сила, не просто фраза. Відніми голову, брате, глянь, у ніч, там зірка горить, це твоя відкрита віч, п'ята з тобою 83-й теж. Ми повернемось додому, навіть якщо через меж. п'ята